Вітаю! За минулий тиждень з 4 по 10 листопада підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 180 виїздів, з яких 78 для ліквідації пожеж, 6 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Внаслідок пожеж одна людина загинула, дві особи було травмовано, 30 осіб були евакуйовані з небезпечних зон, з яких четверо дітей. Для надання допомоги населенню підрозділами ДСНС було здійснено 42 виїзди. Щодо розмінування, на Харківщині наразі працює 39 піротехнічних розрахунків, 209 саперів, 93 одиниці техніки, з яких 11 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень здійснено 253 залучення, було знешкоджено 569 ворожих вибухонебезпечних предметів. З початку війни піротехніки обстежили 9867 гектарів території, з яких 861 гектар за допомогою машин механізованого розмінування. 3795 гектарів сільгоспугідь, приблизно 4250 кілометрів лінійних мереж, 67 об'єктів, 4797 приватних домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 105 615 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підриву на вибухонебезпечних предметах, в результаті якого дві особи постраждали. А саме сталося 4 листопада поблизу села Гусарівка Барвінківської громади Ізюмського району. На вибухонебезпечному предметі підірвались двоє хлопчиків 11 та 12 років. Постраждалих з вибуховими травмами та уламковими пошкодженнями госпіталізовано до лікувальних закладів. Усі обставини події встановлюють правоохоронці. Звертаємось до усіх мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку, зокрема мешканців деокупованої території. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно від нього відійти та зателефонувати за номером 101 або 102 та повідомити про небезпечну знахідку. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень таких виїздів було 6, а саме у Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському районах області, а також у Салтівському та Слобідському районах міста Харкова. Так, вночі 8 листопада Місто Харків зазнало масованих авіаційних ударів. Зокрема, у Салтівському районі міста авіабомба влучила у житлову 12-поверхівку. Були частково зруйновані квартири між першим та третім поверхами. Сталася пожежа на площі 20 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Спільними зусиллями рятувальників, правоохоронців та медиків було евакуйовано з будинку 30 мешканців, з яких четверо дітей. В результаті ворожого удару було поранено 27 осіб, з них одна дитина. До 15:30 тривали аварійно-рятувальні роботи та розбір завалів на цій будівлі. На місці події працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції, комунальні служби, медики та волонтери. Крім того, на місці події працювали психологи ДСНС, які надали допомогу понад 40 місцевим мешканцям. 9 листопада ворог завдав авіаційного удару, а також масованих обстрілів реактивними системами залпового вогню по житловим кварталам міста Куп'янська. В результаті сталися руйнації та пошкодження приватних та багатоповерхових житлових будинків. Сталися руйнації гаражів. На території гаражного кооперативу виникла пожежа у приватному житловому будинку на площі 80 квадратних метрів. В результаті ворожого обстрілу дві особи загинуло, ще один чоловік постраждав. І вночі 10 листопада у Чугуївському районі Харківської області було зафіксовано влучання безпілотних літальних апаратів, в результаті чого влучання було у чотириповерхову житлову будівлю. В результаті вибуху горіло три автомобілі та квартири на другому та третьому поверхах житлової чотириповерхівки. Площа пожежі склала 60 квадратних метрів, постраждало 4 особи, з них двоє дітей. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області з проханням не ігнорувати сигнал повітряна тривога. У разі небезпеки треба негайно прямувати до найближчого укриття. Крім того, у разі, якщо є така можливість, то застосовувати правила двох стін. Дотримання цих простих правил врятує ваше життя. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 10 листопада сталася пожежа У приватному житловому будинку в Індустріальному районі міста Харкова горів житловий будинок на площі 30 квадратних метрів. До місця події прибули підрозділи ДСНС. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка 1965 року народження. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Зараз триває осінньо-зимовий пожежонебезпечний період. Основні причини виникнення пожеж – це коротке замикання електропроводки, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електронагрівальних приладів. Тому пам'ятайте, ваша безпека залежить від вашої відповідальності. Бережіть себе і своїх рідних. У разі виникнення пожежі негайно треба телефонувати за номером 101. Щодо евакуації, в зв'язку з загостренням ситуації безпосередньо на Куп'янському напрямку Радою оборони Харківської області було ухвалено рішення щодо посилення заходів з евакуації цивільного населення. Зараз триває обов'язкова евакуація з Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Вона проводиться під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації та здійснюється підрозділами Нацполіції, ДСНС, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування, а також волонтерами. Безпосередньо рятувальники залучені до евакуаційних заходів в Куп'янській, Кіндрашівській, Курилівській та Петропавлівській громадах Куп'янського району. З цією метою застосовується броньована техніка для евакуації місцевих мешканців. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано вже 21 тисячу 78 жителів, з них 1699 дітей та 297 маломобільних осіб. Звертаємося до всіх мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.